Vault 4 is being opened by the shock and awe. Ого! Бляха. Нифига, суби. якщо мы направо Якщо у нас выйдет. Вийде. А якщо в нас вийде топ-1, то це в мене буде на каналі 3 три... обл. Е, три чувака зі, ну, три різних класа, ну, з моїми обілками, з яких я б зміг взяти топушку. Так. Як жуйося. Салют. Так, да, команда треба по-любому. Мені ще цікаво, це що таке? Хоча без хіла з такими командами без хіла взагалі нереально буде. Явно зараз буде борьба за яя. Блять! Та ну тебе нахрен. Нема І В тебе хіла нема, бля. Надійся тільки на себе. Надіятися тільки на себе. Куда? Шо ти? Окей. Поки що ми держимося першого місця. Але це напряженка така собі, Бля, катаються просто типи. Та я поняв, я блядь, Блять, не нажимайся. За такого функція. Отдыхнул. баный рот.